Дуже багато людей повиїжджало, в тому числі і фахових спеціалістів, ветеринарів. Тварин просто неймовірна кількість, тих, які залишились без власників, які безконтрольно розмножуються. От якщо казати про цю місію, то тут у нас частково і по запитам, тобто ми привозили корм в Куп'янськ, там був запит, у нас військові попросили конкретно для цуценят.
Сюди ніхто не їздить за прильотів. Мені не сумно, мені ніколи сумувати. У мене на це немає часу.
Я маю надію, що ми можемо вибудувати такі мережі піклування і солідарності.
Вы такое чудо видели, а? Это все пройдет, поверьте мне, дети мои. И заживем мы нормально в нашей сторонке.